Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про найкраще місце на землі та вивчимо вірш Дмитра Павличка. Але спочатку давайте згадаємо, як називається наше місто. Так, Дніпро. У нас в Дніпрі є дуже багато красивих місць, куди ми можемо піти. Парк імені Лазаря Глоби. Зелений гай – дуже гарне місце для відпочинку всією сім'єю. Монастирський острів. Парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Найдовша в Європі набережна. Парк відпочинку імені Богдана Хмельницького. Український поет Дмитро Васильович Павличко написав дуже гарний вірш, який називається «Де найкраще місце на землі?». Послухайте уважно. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де родився ти. Послухайте ще раз цей вірш. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де родився ти.
Тож, дітки, скажіть мені, про що автор запитав у сонця? Так, він запитав, де найкраще місце на землі. А що йому сонце відповіло? Так, що найкраще місце на землі, де родився ти. Тож, дітки, скажіть, яке найкраще місце на землі для вас? Правильно, наше місто, яке називається Дніпро. Будь ласка, вивчіть цей віршик вдома та надішліть мені коротенькі відео. Чекаю з нетерпінням. До наступної зустрічі!